Ксьондз. Та його чорти носять. О, отче, доброго дня, чи як то сі говорить. Слухайте, хочу з вами переговорити. Так, моя дочко. Та яка вам дочка? Я вам в коханки сі годжу. Ну, то я вас слухаю. Дивіться, тут така справа. Ну, кажіть, кажіть. Я, коротше, хотіла би се завести коханця. І не знаю, наскільки то великий гріх, та й прийшла сі посповідати, порадити. Ну, то є гріх, бо ваш хлоп ще ж живий. Та живий, але та як мертвий, розумієте, толку нема. І, ну, нема толку ніякого. Ну, зрозумійте мене, що, як вам ще пояснити? Ну, мертвий, мертвий. <laughs> Розумію, доню, але, ну, як то вам сказати, то не гарно. Не гарно? Ну, то є гріх. А гріх, а ну наскільки там смертельний, напівсмертельний, навіть не знаю. Ну, та скажіть, чи як мені тому Василеві що казати? Василь? То який? То мій сусід? Ви вже його в коханці собі взяли? Ну, як взяла? Ну так, моргнула йому пару раз, та й може щось буде з того. Во. Хлоп на сутку ходить часто, на роботу на сторожівку, та й Василь може підійти. Я навіть не знаю, сестро, як то вам сказати. Коротше, то є куревство.